Вітаю всіх, мої дорогенькі, поради від карт Таро та магічне послання від богинь на завтра, 7 вересня 2024 року. І так, Хатор, восприимчивость, разреши собі получать, і цим ви усилите інтуїцію, енергію і способність давати другим. Про що говорить ця карта? Ця карта говорить про те, що щоб щось отримати, а тим більше комусь віддавати свою енергію, треба спочатку розрішити собі мати все, що ви хочете. Разреши собі получать любов, гроші, блага, здоров'я. Спочатку разреши все це мати собі, а потім, отримавши це, вже допомагай іншим і ділись способністю і енергією, да, своїми способностями і своєю енергетикою з іншими людьми. Дуже багато людей запрещають собі мати матеріальні блага, кохану людину, любов, достойне життя. Просто запрещають по якихось своїх психологічних проблемах. Так, давайте будемо дивитися. Овни. Овни, пора діяти. День треба вже провести активно. Плани є, да, ідеї є, починайте втілювати їх в життя. Для когось відіграється як планування поїздки, подорожі, можливо, відпустки. Так, тільці, тільці, до вас відкриті всі дороги. Ви на завтра поцілована Богом людина. От все, що задумаєте, все у вас ісполниться. І настройте себе на хороший настрій. Близнюки. Близнюки, мелкі всякі вирішення мелких проблем, мелкі прегради, які ви будете попутно цілий день устраняти, комусь дзвонити, про когось дізнаватися, до когось добиватися. Да? І різні битові проблеми, будете когось критикувати, хтось критикуватиме вам. В общем, дуже такий суетливий день. Далі у нас ідуть раки. Раки. Проведіть цей день в сім'ї, накрийте багатий стол, соберіть всю рідню і порадуйтесь тому, що вся ваша родина має на даному етапі вашого життя. Так, далі у нас ідуть леви. У левів все стабільно. Леви, не треба нікуди скакати, спішити, махати шашкою, приймати якісь важливі рішення. Призупиніться, передихніть. Подивіться, проаналізуйте, де ви, з ким ви, що ви, і виберіть дорогу, по якій будете рухатися далі. Далі у нас ідуть діви. Діви, вам завтра треба буде приймати важливі рішення. Да? Всякі емоції по боку, рішення приймаємо тверезо і, скажімо, здраво, да? Включаючи там в голові калькулятор. Все просчитуємо. Так, тяжолі крапки над «і» можуть поставити терези. Для когось це відіграється як насильственна утрата чогось, да? Щось піде з вашого життя неочікувано і якось болюче. Хтось сам вирішить поставити крапки над «і» в якійсь справі або в якихось стосунках. А також зверніть увагу на свій хребет, на опорно-руховий апарат, на спину, шию, плечі, ноги і так далі.
А в когось відіграється, Терези, що ви самі своїми думками себе можете довести до депресії. Скорпіончики, сімейне щастя, сімейна радость, дітки, друга половинка, батьки. Ви завтра повинні бути моральною і душевною опорою своєї сім'ї. Стрільці. Стрільці, виходьте з тіні, хватить сидіти, похнюпивши носа. Життя вам предоставлятиме завтра багато шансів, ну один так точно, але ви можете його не побачити, якщо будете сидіти в тіні і бачити тільки те, що у вас під носом. Козірожки. Дев'яточка жезлов, козіроги. Ви победителі, але перемоги ці достаються вам досить важко. Вам треба проаналізувати помилки, які ви допускали раніше, і перестати їх допускати. Так, водолійчики, водолії, ви завтра маги. От як ви захочете, так день і складеться. Да? А ваш артистизм, ваша харизма, ваша талановитість, вам треба це все пред'явити світу і людям. Ви завтра можете нарушати всі закони і правила, вам все буде прощатися. Вперед, у вас удачний день, особливо для чогось нового. Рибочки, день буде спокійний, насолоджуйтеся ним, ви вирішуйте якісь свої текущі проблеми кожнодневні, да? Займайтесь дітками і будьте примірною дівчинкою і хлопчиком. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.